Честь, шановне панство, сьогодні клею до громади такий радіусний штапік. І вирішив, штапік, який складається з двох верхнього і нижнього радіуса, завжди є проблематично для будь-всіх, також і для мене, його якось до громади правильно склеїти. І тому вирішив вам показати, яким способом, не дуже хитрим, але дуже ефективним, я клею докупи. Зараз. Значить, дивіться, що я роблю. Коли ми, ясно, позарізали всі кути відносно так, як воно би мало бути, тоді я беру і роблю так. Складаю на куті, от, кожну деталь окремо склав. Гарно мені тут січення зійшлося. Тоді беру собі струбцинку. Струбцинку бажано отаку швидку зажимну. Не на винт, а таку от швидку зажимну, і бажано, щоб мала гарні губки, щоб вона нам класно фіксувала. Тоді собі той радіус, ну, тоді ті дві деталі, які гарно зійшлися мені всі січення докупи, і свердлом роблю посередині отвір. Так, засвердлив ще трошки, розвернув під 45, так, щоб нам пролізло через дві деталі навскрізь. Так. І таким чином зараз зроблю всі чотири кути. Тобто засвердлив одну деталь. Зараз зроблю отвори другій деталі. Значить, гарно то собі от склали і обов'язково, обов'язково зажимайте. Зажимайте для того, щоб ми зафіксували, бо тому що як свердло проходить скрізь деталь і виходячи з одної деталі в другу, воно нам, якщо ми почнемо, чи навіть хтось підтримує, воно все одно зміщається. Так ми пригнали, маємо площину верхню гарно нам. Все. І оце є важливо. Значить, що отак, на середині. Тому ту частину, де буде з'єднання, воно нам забере чверть, посадочне число буду вибирав. Значить, і таким самим чином робимо верх. От ми робимо то в реальному часі. Бачите, не займає то нам якби багато часу. Зробили. І так само засвердлимося.
Обов'язково, обов'язково маємо просверлити деталь одну і другу наскрізь, щоб потім ми, я далі покажу, за допомогою, як ми скріпимо і з'єднаємо це до громади. Побачите, що реально то буде нам не дуже тяжко і дуже швидко. Так, остатній робимо отвір. Трошки напряму засверлилися, потім розвертаємо. І так, після того, як ми поробили на всіх чотирьох кутах отвори, ще одне, як свердло робить отвір, деколи залишається тут стружка, значить, передивитися, щоб тут тої стружки не було, бо зрозуміло, що це не струбцина, ми стружку не здавимо. Так, зробили те. Тепер що? Тепер я беру звичайні отакі шпажки, то як кулінарія, жінки мають там якісь оселедець, щось забивають, там, ясно. Значить, треба купити одної якоїсь фірми, тому що нам потрібно ці отвори робити так, щоб нам шпага якби так трошки туговато заходила. А ті різні фірми, вони відносно товщини бувають різні. Шпажки є досить міцні, тому що вони зроблені з бамбука. І тепер ми собі візьмемо, я так приблизно вже з досвіду знаю, що ту шпажку ділю на три приблизно однакових частини. І нам воно так, бажано, щоб один кінець був трошки загострений, щоб нам легше, так як я говорю, бо шпажка, я не пам'ятаю, яке свердло я купляв, чи 2,2, чи 2,4 під ті шпажки. Ну, треба брати як мінімум два свердла, бо свердла тоненькі, і деколи дуже легко їх зламати. Отак, ми загострили собі, де вважали, що добре. Тепер що? Тепер наносимо клей. Наносимо, я використовую поліуретановий клей. Бо в таких моментах, власне, і є хороший поліуретановий клей, бо тому що тут великого стиску ми не маємо чим зробити, а поліуретановий клей за рахунок вологи вони якби набубняють. То є 610 Акфікс, то я неодноразово вже показував, у мене там десь на каналі видно. І беру, наприклад, поперечні деталі, наношу собі тут трошки на кожну сторону. Це, так, і ще одну. От. Наніс. Не треба тут його забагато, бо він так, кажу, вступає в реакцію з вологою, він набухає якби трошки. Так, добре, нанесли. Ну і тепер нам ці кусочки Який я нарізав шпажок, нам треба тепер гарно це все в ті отвори подосилати. Значить, поставили, беремо шпажку і бачите, воно так, я прикладаю зусиль, якщо не йде, то навіть маю кусок молоточка і воно, але так, о, бачите, і нам шпажка зробила дві точки, які нас будуть слугували потім для того, щоб ми мали як закріпитися і з'єднати то до громади, стиснути, щоб нам спрацював клей. Знову об'єднали і знову вставляємо шпажку. Шпажка у нас, так як я говорю, ну, кожен де знайдете собі, якщо хоче хтось працювати таким способом, <laughs> бо реально радіуси і верхній, і нижній радіус, треба купа способлень. Ну, я колись то також по-різному то все чудив. Ну, такий спосіб не є, він не є важкий, трудний, просто раз, другий. Та й. Звичайно, багато, і я так робив колись, багато майстрів тягнуть чверть і тоді вже на самих дверях, усаджуючи, кріплять до дверей. Але то я вам вже говорю, можете зі мною бути згідні, не згідні, то не кардинально неправильно, тому у вас потім той штапік і розходиться на дверях. А як ви зробите от таким способом, ви зробите штапік незалежний від дверей з клеєм, він ніколи вам не розійдеться. Так, значить, дивіться. Тепер що? А тепер за допомогою звичайної ізоленти, так? Ясно, що не такої, не тряпчаної, а такої це. Ізолента має властивість якби розтягуватися і вертатися в якусь частково своє місце. Тому тут дуже, от зараз побачите, як воно гарно нам тягне. Дивіться, ще один момент. Деталь повинна лежати у вас на якійсь площині. Тільки кутик, який ми в'яжемо, виступає. І тепер в'яжучи, я отак рукою притискаю собі. Для чого? Тому що ясно, що ми маємо тільки один отвір, і кожна деталь окрема на одній, якщо є один отвір просвердлений, значить ми навколо його осі має право крутитися. А бажано, щоб вони нам площинами. Бажано, обов'язково, щоб та площина була. Тобто я собі притискаю локтем, так лягаю, то не тому, що я змучився, <laughs> так, якось я навчився. Отак прилягаю, тут притискаю, і тепер вихід от з тих, бачите, дивіться, підтягаючи трошки собі ленту, так натягуючи, якби її хотів трошки урвати, та? І вона свого роду працює. У нас є така рептилія, називається удав, та? Що нас також жертву при кожному видиху стискає. Отак наша ізолента буде працювала на тім кутику. Бачите, ми її натягаємо і, зачепляючи за шпажку, робимо, скажімо, якийсь хоч би зо шість витків, бо кожен виток нам додає зусилля. Отак. О, зробили одну сторону. Ну і зрозуміло, так? Так будемо робити. Ми зробимо всі чотири сторони. Ну, притиснули, пам'ятаємо про площину. І не спішимо, натягаємо отак. І все. І воно нам дуже класно. Не треба нічого собі придумати. Ну, бачите, я трошки перестарався. З практики бачу, що ізолента, навіть синя ізолента чомусь тягнеться гарніше від чорної. Чорна чомусь рветься. Може, вони на одній базі, але не було синьої, я взяв на остатку чорну. Значить, так. Ще раз говорю, методи всі хороші, але з'єднувати таким способом не є трудне. Знайшли собі шпажки, але ще раз говорю, купити з запасом, бо тому що шпажки, товщина їх відрізняється. І я, коли я брав цей, купляв просто навмання шпажки, то мусив міняти свердловку, докупляти під них, тому що діаметр в них відрізняється. Кожного виробника є різні. Тому я купив там з 10 пачок, воно там коштує щось 17 чи скільки гривень пачка. Кинув, воно лежить. Воно і в другому спосіб можна десь примінити ще. Так. Все це у нас в реальному часі, ну, не знаю, може, 5 хвилин воно займе часу на штапік. Але, ну, спробуйте робити там всякі ті, як я колись то вирізав, щось крутив якимись шурупами, щось давиш, воно не сходиться. Ну, але тут, ну, мені сподобався, але що мінімум зусиль, дивіться. І ми вже, от ще воно не застило, але ми вже по конструкції, воно вже дуже міцне, воно вже не хитається. І на майбутнє, наприклад, зрозуміло, що коли буквально поліуретановий цей клей, ми за півгодини можемо знімати ті і працювати з деталлю. Буквально півгодини нам вистачає, що ми, тобто, як ви клеїте, отак, як там є поклеєні ці, поки ви доклеїли на якісь ці, І ми маємо шпажку, і ми почнемо зараз. Мені тут в даному випадку відносно креслення, мені треба буде витягти висоти чверть 15 і глибини 11 міліметрів. І нас нічого не хвилює, чи нам там якийсь цвях, чи, наприклад, ну, тобто нема там, механічно ми не пошкодимо фрезу, тому що ми не використовуємо ніякого металу тут, ніяких шурупчиків, ніяких гвоздиків. Ну, хотів поділитися, може, комусь пригодиться, то добре, але не пригодиться, ну то не пригодиться. Але як людина різнобічно обізнана і має інформацію, вона, як той казав, на плечах носити не треба. Так, товариство, на це я вам показував перед тим, як я, власне, яким способом клею цей докупи штапік накладний. Але так сталося, що я ще відео не спів з ним змонтувати, але Михайлик вже перечистив, повідклеював ті наші ізоленти. Можемо бачити. Ну, ясно, то до того було відомо, що є сильна міцна конструкція. Місцями лишилися ті шканти, які ми, от як чверть вже витяг, так я говорив, 11 на 15, але шканти місцями, які з бамбуку, як ми, ну не шканти, а то, як вони назвалися? Ті, не зубочистки, як то, шпажки ті, та? Вони залишилися, так і воно є досить міцне, тому що то я як казав, з бамбука то роблять. Ну, коротше, тема хороша, і ми тепер маємо окремий виріб, який ми помалюємо, закриємо, ну, заведемо до логічного завершення. І будемо мали незалежну деталь від того, і вона буде на дверях працювала, за рахунок ми також закріпимо її на дверях за допомогою цього, за допомогою 610-го клею. І він має характеристику, він висихає, але він не висихає до такого, що він лишається частково еластичним і при нагрузці він не тріскає. Тобто він буде тут тримав деталь окремо. Добре. Все. Всім пока. Вставлю в то відео, де я показую, як об'єдную, як я клею цей штапик. Добре, друзі. Всім пока, до скорого побачення. Прийду щось, буду мав якісь цікавіші наміри, ще щось чимось поділюся. Всього найкращого.